Buon appetito!
Грація! Ось такий шедевр від італійського маестро Гаетано Сассі. Ммм, смак справжньої Італії. На шостій виставці «Львівський товаровиробник дві тисячі тринадцять» особливий учасник – підприємство «Біс Джелато». Компанія виготовляє авторське італійське джелато – натуральне морозиво.
Джелато з італійської означає заморожений. Отже, просто називати це морозивом не є доречним, адже це означає заморожений десерт з молока, додавання цукру та е, натуральних інгредієнтів: свіжі фрукти, ягоди, шоколад, горіхи.
З далекої Італії до міста Лева приїхав Гаетано Сассі. Майстер морозива вже тридцять років виготовляє джелато, а сьогодні він готує холодні шедеври для львів'ян.
Sì, ho fatto più di centoventi, centotrenta gusti particolari, cioè gelato alla gorgonzola, al, persino all'aceto, ho fatto l'aceto.
За своє життя я приготував десь сто двадцять-сто тридцять видів морозива. Кожне з них особливе, навіть морозиво з сиром горгонзола, з пекучим перцем і навіть з вином.
Найвибагливіші ласуни – діти, просять додаткову порцію.
Дуже файно. Я перший раз таке пробую в своєму житті. Це саме найкраще морозиво для мене во Львові. М, Дуже подобається воно мені. І ще дайте, будь ласка, ото білу, білу шоколаду.
Не бракує смаків і для дорослих гурманів.
Мені морозиво дуже сподобалося, дуже люблю шоколад, і тут такі шматочки шоколаду — це дійсно супер.
Продавець Зоряна розповідає, італійський автор постійно дивує, настрій, погода, сезонність відкривають нові смаки.
В цей період надають перевагу такому морозиву, як тірамісу. Це, звичайно, італійська класика, і людям дуже цікаво його спробувати. Також фісташкове, яке ми виготовляємо з сицилійської фісташки, горіхове і маскарпоне.
Спробуйте солодкі шедеври від маестро Гаетано Сассі на виставці «Львівський товаровиробник дві тисячі тринадцять». Також смак справжньої Італії можна відчути у кафе «Біс Джелато», що у Львові на Корнякта один.